Дві бридки путіністки, тобто Скабєєва і Матвієнко, зустрілися на болотах, щоб вкотре постукати з того самого дна своєю словесною діареєю, і розпочали, звісно ж, з улюбленої теми рупорів Кремля, а саме, легітимності, нелегітимності українського президента. Ну управляє все та ж команда КВН, вони всі з одної команди. По всім міжнародним правилам, по всім демократичним принципам, Зеленський точно, після 20 мая, нелегітимний президент. А то ось воно як і що ж буде далі? Вірніше, хто має бути новим президентом України? Може і на це на болотах знайдеться відповідь. Що стосується Стефанчук, там э, у нього власть чи хтось то другой, на це відповісти політична система України. Думаю, що Стефанчук то ли не може, ли не хоче, э, тому що тобі треба взяти на себе груз відповідальності. Зрозуміло. А що тоді із Володимиром Зеленським буде? Бо ж як бачите, Матвієнко, тобто валька стакан, дуже обізнана у політичних процесах і не тільки України, але й всього світу. Зеленского будут использовать до конца Запад, до, как они сказали, до последнего украинца. Судя по тем зверским отловам мужчин и женщин уже на Украине в рамках безумной мобилизации, которая была навязана Соединенными Штатами Америки, до последнего украинца осталось недолго. Они заставят его сделать всю грязную работу, І потом ані в успішу. Коли це зайду. Думаю, не за горами. Ось такий от сценарій у пропагандистів. Я от дивлюся на весь цей театр абсурду і думаю, коли ж нарешті до них дійде, що всім байдуже зокрема і колективному заходу на їхні заяви в той час, коли у самих пропагандистів від заяв заходу вже другий тиждень поспіль неабияк підгорає. А саме від тих, у яких звучать дозволи бити західною зброєю по території Російської Федерації, тож Матвієнко не втрималася і вирішила знову пригрозити і країнам ЄС і Сполученим Штатам Америки. Ба більше вочевидь з похмілля Валентіна трохи забула, що можна казати на камеру, а що ні. І таки бовкнула зайвого. Вірніше, вона зізналася, що є багато країн, які допомагають зброєю Росії. Ну а Федерація своєю чергою їм Їм дозволительно, а вони всіх підозрюють, що хтось там поставляє в Росію вооруження. А нам не дозволительно. У нас є теж дружні країни. которые также подвергаются давлению, агрессии, свержению режимов со стороны Соединенных Штатов Америки. Они просят нас поддержать их для защиты их безопасности и отпора поставить им те или иные виды вооружения. Мы вели себя очень сдержанно, но вот таким поведением НАТО и стран Запада, такого рода высказывания, они абсолютно развязали нам руки. И наше право, мы когда... В этом будет необходимость, мы обязательно его реализуем. И таких стран, которых, как я сказал, достала уже міріка, в мире достаточно. А что касается не, вот этих э, разговоров... але чомусь маючи таких потужних і дружніх партнерів, у Кремлі все одно не пропускають жодної публічної нагоди побрязкати ядерною зброєю. Тож і Матвієнко туди ж слідом за Соловйовим, Горольовим і їм подібним. У вас нет такого ощущения? Вот у меня ощущение... На человеческом уровне. На человеческом уровне у меня такого ощущения нет, но тренды нехорошие. И э, они все время искажают, ну, прокси-война и информационная война, они все время искажают и пытаются, как уже говорил Владимир Ильич, навязать своему населению страх и угрозу, которые исходят от России. Но возьмите нашу да, катерину она открытая. Она четкая, внятная, и мы всегда действуем в соответствии с законом, с международным правом. Там четко прописано, что э, Россия, если не, нет угрозы э, существованию нашей страны, Россия никогда не будет применять ядерное оружие. Но если же такая реальная угроза будет существованию нашего государства, серьезная угроза нашей безопасности и суверенитету, То, звісно, ми будем использовать весь арсенал, всі можливості, які в нас є справедливо. справедливо. Ох і Марзенні вони обидві. Бридко, що слухати, що дивитися на них, погоджуюсь. Але поки Ерефія своїм існуванням загрожує нашому, маємо це робити, щоб ні в кого не виникало сумнівів, що з кремлівськими потворами є бодай про щось там домовлятися. Хоча знаєте, чому вони самі так останнім часом активно почали горлапанити про перемовини? Ось самі ж і зізналися. Поки, по крайній мірі, ніяких. прорывных наших действий, чтобы вот фронт прям вот начал сыпаться у них, нет нигде. И я это слышу, я так понимаю, вы это знаете, что э, снарядный голод у них уже потихоньку прекращается. Конечно, он закончился, откровенно вот. говоря, да? Вот. Они, когда хотят, они стреляют много от души. Дронами они прям очень хорошо перекрылись. О. Дронов реально огромное количество, О. просто нечеловеческое. В какой-то момент они пытались из дронов сделать альтернативу отсутствию снарядов, ну не mm -hmm. отсутствие, а их э, да. суще... существенное сокращение количества, да, так сказать, тех снарядов, которые они могут применить. Соответственно, сейчас у них есть и снаряды, и дроны в огромном mm -hmm. количестве. У нас сейчас нету просто, оказывается, не оказывается такого рыба, ну, в полевых условиях, который мог бы им что-то противопоставить. Они, соответственно, лупят по нашим коммуникациям. То есть они не столько по ЛБС даже лупят, стараются, сколько устраивают налеты на дороге. Мы очень часто теряем личный состав вне ЛБС, -а, много его теряем. на підходах до ЛБСУ, на глибині 5, 8, 10, 15 км ми втрачаємо личний склад, і ми втрачаємо засоби автомобільного транспорту, які, як ви пам'ятаєте, у нас тоже не безкінечні. Скажуть, що озброєнням вони обзавелись серйозним, і вони все більше і більше дальнобойним озброєнням починають доставати наші тили. Та не вже. А що ж сталося? Ці пропагандисти якісь не такі веселі, як Скабєєва і Матвієнко, ну і якось не смішно їм. Да, потому что по Луганску давно не были, сейчас бьют активно. По тылам нашим, которые расположены еще дальше, чем Луганск, тоже бьют сейчас довольно активно. И надо сказать, что периодически попадают, потому что ну, невозможно все закрыть. Зонтики ПВО достаточно надежными, чтобы его в какой-то момент нельзя было бы перегрузить.